Наразі в нас не зовсім вистачає ресурсів, щоб тримати оборону. Ми не говоримо вже про те, щоб наступати. В нас не вистачає як засобів, так і людей для того, щоб продовжувати наступати. Нам давним-давно пора вже відійти від того, що якщо ми втрачаємо позицію, значить, треба кидати всі сили на те, щоб її відбити. Ми не в тому становищі з самого початку цієї війни, щоб всіма силами, чи верніше будь-якою ціною відбивати наші території. Ми тут більше воюємо не за землю, не за територію, ми воюємо за нашу свободу. І якщо ми сьогодні втратимо якесь село, це не означає, що ми втратимо свободу. Але якщо ми в цьому селі втратимо 1000 військовослужбовців, при тому, що воно того не варте, то не потрібно. Кожна позиція, там, кожен населений пункт, кожен нашої території, що втрачається, він, звичайно, не потрібно віддавати. Але воно кожне має свою певну ціну, і кидати все для того, щоб втримати чи для того, щоб відбити, не потрібно. Потрібно оцінювати. Якщо немає критичної потреби, скажімо так, втрачати кучу наших воїнів, багато наших хлопців, то нічого страшного в тому, що ми втратили одну чи дві позиції, одне чи два села не буде. А так ми можемо знищити свою оборону, свої ресурси тим, що ми покладемо, обороняючись, одне село, а решту там 10-20 сіл у нас вже не буде чим тримати. Треба з головою підходити.